Привіт усім! Сьогодні поговоримо про щось, що ще вчора було науковою фантастикою, а сьогодні, ну це вже наша реальність. Йдеться про світ безпілотних літальних апаратів, або, коротше кажучи, БПЛА.
І знаєте, це не просто красива фраза. Те, що ми бачили кіно, тепер літає над нашими головами. І ці технології, вони ж змінюють абсолютно все. Від того, як ведуться бойові дії, до того, як швидко доставлять, скажімо, ранкову каву.
Так що ж це таке, цей БПЛА? Ну, якщо зовсім просто, то це літальний апарат, у якого немає пілота всередині. Все. Ним або керують з землі, знаєте, майже як у відеогрі, або він летить сам по собі за заздалегідь прописаним маршрутом.
Окей, і тут виникає питання, яке всі ставлять. БПЛА і дрон – це одне й те саме? Ну, і так, і ні. Дивіться, дрон – це, так би мовити, загальна назва для будь-якого робота без людини всередині. Він може їздити, плавати, а от БПЛА – це конкретно той дрон, який літає. Тобто кожен БПЛА – це дрон, але далеко не кожен дрон – це БПЛА. Все просто.
І ця родина, скажу я вам, ну дуже різноманітна. Давайте просто поглянемо, які вони бувають. А там є все – від малесеньких іграшок до просто велетенських повітряних машин.
Якщо грубо, то всі БПЛА можна поділити на три основні типи за конструкцією. Перший – це коптери. Ну, ті самі з кількома гвинтами, які ми бачимо скрізь. Їхній козир – це маневреність і вміння зависнути на місці. Другий тип – літаковий. Тут все зрозуміло, вони схожі на звичайні літаки. Зависати не вміють, зате літають значно далі й довше. Ну і третій – це гібриди. Це, знаєте, така спроба взяти найкраще від обох – злітати вертикально як коптер і летіти далеко як літак.
Але знаєте, конструкція – це ще не все. Найбільше вражає їхній розмір. І тут контраст просто шалений.
От подивіться, найменші нано-БПЛА важать менше 25 грамів. Просто щоб зрозуміти, це легше, ніж пачка звичайних чіпсів. Такий апарат буквально вміщається на долоні, його ж і не помітиш.
А тепер зовсім інша історія. Великі БПЛА. Тут вага вже понад 150 кілограмів. Це, знаєте, вже не іграшки, це справжнісінькі повітряні кораблі. Вони створені для дуже серйозних завдань.
Ось тут ми бачимо всю картину. Дивіться, як все змінюється. Від нано, що легші за пачку чіпсів, до гігантів розміром як мотоцикл, чи навіть більших. Але найцікавіше – це час польоту. Погляньте на цю колонку. З розміром він зростає просто неймовірно. Від якихось 30 хвилин до понад 2 діб. Уявіть, 2 доби безперервно в повітрі.
Гаразд, з розмірами розібралися, а тепер давайте до сфери, де ці технології, мабуть, найважливіші. Звичайно, я про військове застосування.
І щоб одразу зрозуміти, про які масштаби йдеться, ось вам приклад. Знайомтеся, це MQ-9 Reaper, в перекладі «жнець». Назва говорить сама за себе, правда ж?
Просто спробуйте уявити, розмах крил цієї машини 20 метрів. Це ж як у невеликого пасажирського літака. Справжній велетень у світі безпілотників.
А ціна? Приготуйтеся. Майже 17 мільйонів доларів за один. І ця цифра, звісно, не зі стелі. Вона говорить про те, наскільки складні технології там всередині. Оптика, зв'язок, озброєння – все на найвищому рівні.
І що ж роблять такі дорогі машини? Ну, вони буквально змінили правила гри на полі бою. Це, по-перше, очі для командування, які бачать все і далеко. По-друге, це ідеальний інструмент для наведення артилерії. По-третє, так вони можуть і самі завдавати удари. Але найголовніше, мабуть, те, що вони зберігають життя військових, виконуючи найнебезпечніші завдання.
Але досить про війну. Світ БПЛА набагато ширший. Давайте подивимось, як ті ж самі технології вже змінюють наше з вами цивільне життя.
І тут варіантів використання ну просто море. Круті кадри в кіно з висоти пташиного польоту – це вони. Аграрії, що стежать за кожною рослинкою на величезному полі – знову вони. Інженери, яким більше не треба ризикувати життям, щоб перевірити міст чи лінію електропередач – теж вони. Навіть рятувальники, які шукають людей у горах, чи екологи, що спостерігають за тваринами – всі вони використовують БПЛА.
Ну і, звичайно, доставка. Пам'ятаєте, як у фільмах? Так от, такі гіганти, як Amazon чи Google, вже щосили працюють над тим, щоб посилки прилітали просто до порога. Це вже не фантастика, це відбувається прямо зараз.
Але це ж тільки початок. Технології розвиваються з шаленою швидкістю. То куди ми рухаємось далі? Головний тренд – це автономність.
І що це означає? А те, що в гру вступає штучний інтелект. Дрони перестають бути просто, керованими іграшками. Вони вчаться думати самі, аналізувати, що відбувається навколо, розпізнавати об'єкти і, що найважливіше, приймати рішення самостійно, прямо під час польоту.
І є ще одна річ, від якої просто перехоплює подих – рої дронів. Тільки уявіть, не один апарат, а сотні, тисячі маленьких дронів, які працюють разом, як один живий організм, наче рій бджіл. Разом вони можуть робити такі речі, які не під силу жодному, навіть найбільшому і найрозумнішому безпілотнику.
І все це, знаєте, підводить нас до однієї простої, але дуже важливої думки. Будь-яка технологія – це просто інструмент. І тільки від нас залежить, як ми його використаємо. Майбутнє цих літаючих машин, воно в руках людей, в наших руках.
І наостанок, просто подумайте, а як би такий дрон міг допомогти вирішити якусь проблему саме у вашому місті? Адже хто знає, можливо, наступна геніальна ідея, яка змінить світ на краще, вже буквально літає в повітрі. Дякую.